Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати, а згодом і вивчити уривок з віршика, який називається «Яблучко». Яблучко рум'яне з круглими боками, з круглими боками, з червоними щоками. Дітки, про що віршик? Так, віршик про яблучко. А яблучко якого кольору? Червоного. Діти, а чи любите ви їсти яблучка? Я дуже люблю. Вони корисні, там дуже багато вітамінів. О, погляньте, хто це до нас прийшов? Так, це їжачок і зайчик. Вони хочуть поласувати яблучком. Подивіться, у нас лише одне яблучко. Як ми можемо його розділити? Я вам пропоную намалювати для наших гостей їжачка і зайчика яблучка і пригостити їх.
Яблука ми будемо малювати методом штампування. Для цього нам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарба червоного кольору, пензлик та пів яблука.
Ось такі вийшли в мене яблучка. Я вже пригостила наших друзів їжачка і зайчика. Пригостіть і ви їх. Батьки, допоможіть своїм діткам. До зустрічі! Бувайте!